Я пам'ятаю дату, день і час, коли Господь відвідав мене вдома. Напевно, біль спровокувала страх, а я була не тепла, не холодна. Я не завжди молилась у житті, і Бог не раз займав останнє місце. Я приносила радість сатані. Життя на людях було лицемірством. До церкви ходиш, проповідь іде, але думки далеко не про Бога. Дратують, зі, дратують люди, зібрання нудне, скоріше б фільм прийти включити вдома. Ідеш по місті, бачиш там сестра. Ну, точно зараз скаже: слава Богу. А тут, подружки, я ж йду не сама, пошвидше перейти дорогу. Цілий автобус. Тисниться народ, раптом пісня християнська грає, бо мій навушник випав з вуха геть. Я червонію, з усіма ж буває, та щось не так. Цей сором непростий, який вказав прямісінько на правду: Господь далекий чи тобі близький? Ти точно з ним, напевно, що не завжди. Не було Бога у моїх словах, у поведінці. І в моїй одежі я не поверну більше на той шлях, бо зрозуміла, Бог за мною стежить. У колі подруг мили кісточки я чула Бога та закрила серце. Твоя краса, насправді, твій язик. Вона не зовні, як тобі здається. Мені б духовний рівень малюка, та він насправді зародком ставався. Я бачила, як хтось. Але не я, у покаянні Богу віддавався. І я хотіла, щоб прийшов той день, коли і я скленю в сльозах на сцені. Той день прийшов, не на очах людей, і видався він зовсім невеселий. Я пам'ятаю сором на щоках, як, як кип'ятком обшпарило питання: ти віриш в Бога? А мої вуста сказали ні, іначе в оправдання. Старалась потім тамувати біль, але сумління кожен раз судило розп'ятий Бог за мене на хресті у той момент стояв перед очима. І йшла додому, настрій на нулі, від сліз усе довкола розпливалось, своєї віри відреклась брехні людських осуджень за Христа злякалась. І як Петро відрігся і заридав. Подібне я пробачення просила, тоді, напевно, у Бога був свій план, щоб я усе життя своє змінила. Пройшли роки, і ось настав момент, Господь прийшов, щоб витягти з болота. І, може, це малесенький процент того, що справді було пережито. Він доторкнувся серця уночі, мені здавалося, що життя згасає, по всьому тілі пульсувала біль. І час прийшов, я справді помираю. Я закричала: Господи, прости, у середині все так швидко терпло. Згадала вчинки всі свої гріхи. Я розуміла, що піду у пекло. Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все в житті змінити. Я обіцяю, що скажу усім про те, що Ти мій Бог і мій Спаситель. Дзвінок. Уколи сльози, темна ніч, лякало все і навіть тускле світло. Осінній ранок Бог мені поміг, ще причувалась мамина молитва. Відкрила очі, Господи, жива! І хай ще рік промучилась здоров'ям, я подарунок маю від Христа, і моя віра це моя свобода. Я говорила про його любов, і навіть тим, хто чув, як я зрікалась. Він все простив, молитву мою чув. Я прощення до Бога наближалась. Усі чуда на пальцях не злічу, і там, де смерті було б дуже мало, Господь на вибач відповів прощу і піднімав, хоч добровільно впав. І те, що я залежна від Отця, це є найбільша у житті свобода. Вона збиває макіяж з лиця, це є небесна ексклюзивна мода. Є так багато християн в лапках, які не хочуть признаватись людям про свою віру в Господа Христа, до покаяння я такою було. Манили друзі і греховний світ, світські понти, і хто там найкрутіший. Ми просто люди, створені з землі, і лиш душа за те, що завжди вічна. Невічні статки, подруги, смартфон, але так міцно ми за це вчепились. Найголовнішим робимо, робиться комфорт, з яким не легко зараз розлучитись. Я ділюсь тим, що в мене на душі. Не розумію, як могла встидатись. Творця Небес усіх планет землі. Який усе потрібно може дати. І всі ті друзі, що були колись, вони не зможуть те, що Бог мій зможе. Одна причина серед всіх причин, вони, як я, також творіння Боже. Можливо, хтось не знає, що Христа, для них Він не цікавий, не сучасний та Бог сказав: з'явились небеса, приходить осінь за його наказом. Він довго терпить, зрощує врожай і своїм духом нам дає підказки. Через сумління каже: не чіпай, бо це диявол робить тобі пастки. Аналізую кожен день життя і дуже часто згадую ту дату, якщо б Господь не дав мені той шанс, і допустив би ту ніч, якщо б Господь не дав мені той шанс, і допустив ту ніч, щоб помирати. Ніхто б з людей мене не Воскресив, не запустив би бездихане тіло. Це міг би зробити тільки автор див, який дозволив жити і понині. І очі наш, що є на небесах, нехай святиться тільки Твоє ім'я, впродовж усього даного життя і всяких справ, які мені довірив. Навчи мене прощати так людей, щоб на мені було Твоє прощення. І натякни, чи дай мені ідей, як можу ще хвалити твоє імення. Я християнка, вірю у Христа, була духовна, не жива, а мертва. Тепер працюю над своїм життям, бо моя ціль війти у брами неба. Як пишуть плани на наступний рік, так само в мене є незмінна мрія, коли прийду снопом своїх плодів до Бога впасти у обійми. slow balls,